Народна поезія часів війни. Ми нікого не засуджуємо, просто кажемо, що рідну мову потрібно знати. Солов'їна в серці. Не знаєш української? Біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш. Чому, не зрозумію я, невже вам не болить за Україну? Невже язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну? Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти, а то й все, навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, чи хлопці проти всіх нас захищають, боронять з Україною дотепер, ворожою ще й досі розмовляють. Скажу вам так, ви то не вони, не до навчань, коли орда стріляє. Вони зречуться вже після війни, у вас є час, бажання лиш немає. Російську чують зі свого вікна, затихлі вибухи, не гупають снаряди. Прокиньтесь, люди, досі йде війна, на півдні, сході досі луплять гради. Невже патріотизм – це інстаграм? Чому все українське так огидне? Невже повинно дійти вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже. Сьогодні ти ворожого зречись, зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську, ти, вона на цій землі має лунати. Нехай тобі не буде все одно, какая разниця, нехай не буде, за кораблем російським все на дно. Пишайтесь нашим українським, люди. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Красоткіна Надія. Не цурайтесь мови, люди. Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця. Хай вона струмочком буде, хай дійде до серця. Хай вона в піснях лунає кожен день і в свято, соловейком хай співає в українській хаті. Бо ж вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова, і цвіте у ній кохання, рушники з квітками, мрії наші і бажання, верби над ставками. Найрідніше, сокровенне, найдорожче в світі, і святкове, і буденне, в ній батьки і діти. Не цурайтесь, люди, мови, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.